Привіт! Сьогодні ми зануримось у світ Франца Кафки та його знаменитого і, будемо відверті, часом трохи моторошного роману «Процес». Це одна з тих книг, що може здаватися складною, але, повірте, її ідеї актуальні як ніколи. Ну що ж, давайте спробуємо розібратися, що там до чого. А давайте почнемо от з чого. Уявімо на секунду: ранок, день народження, і тут на порозі з'являються люди і кажуть, що ви заарештовані. За що? Невідомо. Що буде далі, теж невідомо. Саме в такій ситуації опиняється головний герой. Це не просто зав'язка, це справжній виклик нашій логіці. І ось що одразу ж кидається в очі. Початок – арешт. Кінець – страта. Рівно рік. Нам ніби одразу кажуть: не чекайте щасливого кінця. Все питання в тому, що ж, власне, сталося протягом цього року, як людина може пройти шлях від звинувачення, якого вона не знає, до смертного вироку. Отже, почнімо з самого початку, з тієї самої миті, яка запускає увесь цей шалений механізм абсурду. І от ми знайомимось з Йозефом К. Це такий собі звичайний банківський клерк, людина логіки, порядку, правил. І раптом у його розмірене життя вривається абсолютний хаос. Його начебто заарештовують, але не забирають у в'язницю. Йому дозволяють ходити на роботу, жити у своїй квартирі, і ось ця дивна фальшива нормальність і є першою пасткою системи. І от що тут найцікавіше. Самі риси характеру К роблять його ідеальною жертвою. Його раціональний розум просто відмовляється сприймати цей абсурд. Він намагається знайти логіку там, де її немає. А його пасивність – це майже як захисний механізм. Він настільки звик до порядку, що виявляється паралізованим хаосом. І, сам того не розуміючи, він допомагає системі себе ж і знищити. Добре, рухаємось далі. Йозеф К. все ж таки намагається щось з'ясувати, якось захиститись, і тут він потрапляє у справжнісінький лабіринт бюрократії та безглуздя. Просто погляньте на ці кроки. Кожен з них – це ще глибше занурення в болото. Замість величних залів суду – якісь брудні, задушливі горища. Замість енергійного захисту – апатичний адвокат, якому на все начхати. К намагається грати за правилами, але швидко усвідомлює – правил немає, є лише гра, в якій він уже давно програв. І ось тут ключовий момент. Суд у Кафки – це не просто установа, це скоріше такий собі стан, система, що існує, аби заплутати, знесилити, виснажити. Її головна зброя – це невизначеність. Адже якщо провина вважається очевидною, але ніхто не може її назвати, то як, скажіть, від неї захиститися? Ніяк. І це, знаєте, просто геніально. Кафка використовує простір не як декорацію. Всі ці тісні, задушливі кабінети, нескінченні сходи, темні коридори – це метафора самого світу, який для героя перетворився на пастку без жодного виходу.
А зараз ми підходимо, мабуть, до самого серця роману, до короткої історії всередині історії, яка, по суті, все й пояснює. Це той самий ключ, що відмикає головний сенс усієї книги. Так от, в один момент тюремний священник розповідає К. притчу про якогось чоловіка, що приходить до воріт закону. Він хоче увійти. Все просто. Але воротар біля входу каже: «Зараз не можна», і просить почекати. І що робить чоловік? Він слухняно чекає. Він чекає роками, десятиліттями. Він старіє і помирає біля цих воріт. І лише перед самою смертю воротар каже йому: «Ці двері були призначені лише для тебе, і тепер я їх зачиню». Уявляєте? Він усе життя чекав дозволу увійти у двері, які були створені персонально для нього. І в цьому, власне, вся сіль. Ця історія, вона ж не про якогось там чоловіка, вона про самого Йозефа К. Він так само пасивно чекає, що система щось вирішить, що хтось йому щось пояснить, замість того, щоб просто взяти і увійти у власні двері, взяти відповідальність на себе. Тож давайте розберемося, як ця вся історія з пасивністю та провиною веде до неминучого трагічного фіналу. Кафка тут просто перевертає все з ніг на голову. Провина, про яку йдеться в романі, це не про порушення якогось кримінального кодексу. Це про щось значно глибше. Це таке внутрішнє, невиразне почуття, що ти якийсь не такий, що ти винен просто за фактом свого існування. І цей страх паралізує. Отже, що таке суд? Це метафора. Метафора будь-якої безликої гігантської системи, яка пригнічує особистість. До речі, сам Кафка працював у страховій компанії і не з чуток знав, що таке бездушна бюрократія. Тож суд – це будь-який механізм, де людина лише маленький безсилий гвинтик. І ось фінал. Рівно через рік після арешту, без офіційного вироку, без пояснень. До нього просто приходять двоє і вбивають. А його останні слова – наче собаку. Це квінтесенція його поразки. Він помирає, втративши не лише життя, а й саму людську гідність. Але знаєте, Процес – це не просто якась похмура історія, написана понад століття тому. Найважливіше – це те, наскільки вона актуальна сьогодні у нашому світі алгоритмів, корпорацій та нескінченних правил. Просто погляньмо на це порівняння. Хіба не знайомо? Замість суддів у темних кімнатах – непрозорі алгоритми, що вирішують нашу фінансову долю. Замість незрозумілих процедур – угоди користувача на десятки сторінок, які всі приймають, навіть не читаючи. Процес триває.
І ось головна думка. Йозеф К. – це не просто персонаж, це дзеркало. Це кожен із нас у той момент, коли ми вирішуємо промовчати, не сперечатися, прийняти абсурдні правила, бо, ну, так простіше, або всі так роблять.
І які ж уроки можна з цього винести? Ну, по-перше, ось цей. Треба діяти. Життя – це власні двері. Ніхто не дасть дозволу бути собою і жити по-справжньому.
По-друге, ось це. Важливо думати критично, не дозволяти нікому нав'язувати собі почуття провини. Завжди ставити питання, аналізувати і шукати правду. І, мабуть, найважливіше – потрібно слухати себе, свій внутрішній голос. Жодні правила, інструкції чи алгоритми не можуть бути важливішими за власний моральний компас.
І на завершення давайте просто замислимось над цим питанням. Як часто ми погоджуємося на правила, процедури, процеси, яких насправді не розуміємо. Адже іноді пасивність – це теж вибір, а справжня свобода завжди починається з внутрішнього спротиву. Дякую.